Доброго ранку, малята! Сьогодні я покажу вам декілька цікавих та корисних вправ, які треба виконувати щодня. Перша вправа називається ліхтарик. Одну долоньку стискаємо в кулак, пальці другої розчепирить. Будемо ритмічно змінювати позицію. Ліхтарик запалився, згас, запалився, згас. Повторюємо 8-10 разів. Друга вправа – будинок, їжачок, замок. Пальці рук з'єднати під кутом, розташувати пальці однієї руки між пальцями іншої, переплести. Повторювати 8-10 разів, поступово прискорюючи темп. Третя вправа – кільце. По черзі якомога швидше, перебираючи пальцями рук, з'єднуючи в кільце з великим пальцем послідовно кожен. Вправу виконувати в прямому та зворотньому напрямку. Коли дитина потренується робити вправи однією рукою, можна робити двома одночасно 8-10 разів, поступово прискорюючи темп. Четверта вправа. Кулак, ребро, долонька. Показуємо три положення долоні на столі, які послідовно змінюють один одного. Коли дитина потренується робити вправи однією рукою, можна робити двома одночасно, повторювати 8-10 разів, поступово прискорюючи темп.